Кидок в русі після виконання подвійного кроку – це найефективніший спосіб для завершення атаки кошика з близької. Кидок виконується правою або лівою рукою від голови або від плеча після оволодіння м'ячем в русі, після ведення або після передачі. Для того, щоб навчитися правильно та ефективно виконувати цей елемент, наші кроки повинно довести до автоматизму. Тому ми розділимо цей елемент на частини. І почнемо з останньої. Якщо я кидаю м'ячик правою рукою, то відштовхуватись потрібно лівою ногою, а праву ногу заносити догори. І ось останній елемент – це стрибок, ми його виконуємо. Я виконуємо. Я кидаю правою рукою, тому відштовхуюсь я лівою ногою та виконую замах. Так ми робимо декілька разів, доки наша нога та голова не запам'ятає, що потрібно робити. І імітуємо кидок до кошика. Коли ми виконали останній рух та наша голова та ноги запам'ятали, ми робимо крок назад. І виконуємо те саме, але двома кроками. Зі стрибком. Кожен раз повертаючись та імітуючи бросок до кошика, кидок. Виконувати не потрібно біля кошика. Це, цей елемент потрібно запам'ятати, як він виконується технічно. Для цього потрібна, може, якась лінія, для того, щоб ви бачили, з чого. Коли ми запам'ятали виконання цього елемента двома кроками, ми робимо ще один крок назад. Ще один крок назад. Ось ми робили стрибок догори, крок назад, крок назад і крок назад. Під цю ногу ми отримуємо при передачі м'яча і робимо крок, крок, стрибок. І ще раз під ліву ногу ми отримуємо м'яч, робимо крок, крок, стрибок. І ще м'яч, крок, крок, стрибок. І цей елемент весь разом виконується в такий спосіб. М'яч, раз, два, стрибок. На цьому, коли ваші ноги запам'ятали техніку виконання цього елементу, можна виконувати його на
Big. I feel like Pac. I shoot a shot. I'm coming in hot. Coming in hot. Shoot that. Shoot that shot.